Сьогодні Кременчук попрощався з хоробрим воїном, люблячим сім'янином та справжнім патріотом України. В останню путь вирушив загиблий захисник Євгеній Ващук.
Головний сержант Ващук Євгеній Іванович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер дев'ятнадцять, закінчив П Т У номер сім. В військовій частині займав посаду командир взводу обслуговування та ремонту безпілотних систем.
На жаль, двадцять п'ятого листопада цього року під час виконання бойового завдання по захисту України воїн відійшов у вічність на Дніпропетровщині. Попрощатися із захисником до міського палацу культури прийшли ті, хто добре знав, що Євгеній був людиною честі.
Працювали з ним на будівництві разом, він був моїм керівництвом. Ну, дуже було гарні стосунки. Е, Зустріли війну ми теж разом. Е, Готували коктейлі Молотова. Ми разом ходили до військкомату. Його набрали, набрали, мене взяли. Ну, а потім якось і він з'явився на війні. Він дружелюбний, він зараз, він завжди допомагав, якщо якась скрутна ситуація, широка душа, велике серце. Уходит самое лучшее, в первую очередь. К сожалению, Евгения уже не вернуть. Дякую, що він залишився в нашій пам'яті.
У загиблого залишилися матір, дружина та донька. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Євгенію Ващуку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.